Про набряки та застої лімфи готові? Я лімфа, і сьогодні я буду прибиратися у вашому організмі. Складаю всі відходи, які залишили після себе клітини вашого тіла, щоб ви були здорові і красиві.
З усім зібраним я прямую до лімфовузла. Не пускає, хазяйка, відчиняй, відчиняй. Що ж стало? Ти тут давно чекаєш?
Це точно блок в якихось м'язах. І цей блок не пускає мене до лімфовузла. Що робити? Щоб ваше тіло не накопичувало в собі непотрібні відходи, ваша лімфатична система має працювати постійно. Ваша лімфа має гарно рухатися вашим тілом і виводити весь непотріб. А для цього потрібні вільні, активні, здорові м'язи і ваша рухлива активність. І чим би ви не користувалися проти набряків, найдієвішим способом все одно є увімкнення м'язів, бо саме м'язи – це серце вашої лімфатичної системи.